Пройшло три тижні після того, як ми побували на провулку Островського в квартирі, де мешкає Наталія Анатоліївна. Ми встановили пристрій Vernada Geo, і протягом трьох тижнів Наталія Анатоліївна розкаже, які прийшли зміни, що вона відчувала протягом цього часу.
Чесно кажучи, я не дуже вірю у всякі пристрої, тим більше, що їх не можна ні, як кажуть, відчути, ось, ні побачити. Ну, працює і працює, але зранку слідуючого дня я була дуже здивована, що після напруженого дня я легко встала о шостій годині, чого раніше ніколи, як кажуть, ну, багато місяців не могла собі дозволити. І після цього е, з'явилися сили і бодрість, і я почала тепер е, ранком просинатися, от, і, і з легкістю, як кажуть, проживати день. Тобто якісь сили, якісь ідуть, які такі дуже позитивні. Ось, і те, що, е, як кажуть, і настрій почав <laughs> змінюватися позитивно. Е, ну і, як кажуть, і потенціал квартири, що квартира почала якби не, не витягати от якусь енергію там і все інше, а навпаки почала, як кажуть, приваблювати і е, давати якусь енергетику позитивну. Ну, я думаю, що це через цей прибор. І мені прийшлось на тиждень виїхати з Києва і залишити ключі сусідці, але вона не змогла відкрити двері, і мої рослини в спеку залишилися без поливу. Я була дуже здивована, коли приїхала, всі рослини живі, здорові. Ось я їх полила, і вони зразу, як кажуть, трошки там відійшли повністю. І ну, от, думаю, що це якраз цей прибор і зіграв таку позитивну роль. Ну і сусіди почали більш такими лагідними стали, перестали якби так трошки і сваритися даже між собою. Ось, і, ну, і думаю, що це через цей прибор теж, як, як кажуть, випромінювання йде в різні е, боки. Ось, е, ну, що ще можна сказати? Просто раджу, як кажуть, в кожній квартирі, щоб стояв такий прибор, бо він повертає, як кажуть, і таке оточуюче середовище робить людини таким дуже позитивним. Ось, і людина себе гарно почуває, радісний настрій, більше сили з'являється.
Ви хотіли щось ще сказати?
Добре, я хотів би додати невеличкий коментар стосовно е, настрою. Настрій появляється в людини завдяки тому, що ми знищили негативний вплив від базових станцій, котрі будинок оточують, і геопатогенних зон. Знаходження в базових, випромінення базових станцій або вже в геопатогенних зонах – це стрес. І стрес веде до негативного, в тому числі і настрою, негативного впливу на здоров'я. Цей же пристрій, коли включений в мережу, блокує негативну дію випромінення базових станцій, Wi-fi і також блокує негативну дію геопатогенних зон. В зв'язку з цим і сусіди гарно себе почувають, а почувають тому, що якщо пристрій включений і сусіди за, мають живлення з цієї одної фази, значить цей стан передається і на сусідську квартиру, воно може бути по всьому поверху, якщо вони запут-, за, мають фазу одну живлення. Дякую за коментар.